У Райківській виправній колонії номер 73 нещодавно попередили чотири випадки передачі заборонених предметів засудженим. Перший з них стався 16 січня. Працівники оперативного відділу під час огляду посилки для в'язня в одноразових чайних пакетиках замість чаю виявили наркотичний засіб канабіс вагою 22 з лишком грами.
22.01.2013 року працівниками оперативного відділу під час прийому перекиду, ну я так грубо перекиду, там була оперативна інформація, влаштована засідка. У засудженого В було вилучено речовину зеленого кольору, в ході якого було проведена експертиза і встановлено, що воно також є наркотичним засобом канабіс, вага якого склала 5 грам 832 міліграма. 26.01.2013 року громадянка Р, яка приїхала на побачення до засудженого, намагалась передати 6 телефонів, які також заборонені для використання на території виправних закладів. 28.01.2013 року під час перекиду також було затримано пакунок, в якому знаходилося 8 телефонів. По всім цим випадкам були складені адмінпротоколи, які направлені по місцю проживання цих людей, які намагалися незаконним шляхом доставити заборонені предмети на територію колонії.
Також за фактами передачі наркотичних речовин порушено кримінальні провадження, каже начальник виправної колонії. Люди, котрі перебувають у місцях позбавлення волі, мають право на отримання необхідних для їхнього життя речей. Проте законодавством і правилами внутрішнього розпорядку визначено чималий перелік предметів, чиє потрапляння до зони заборонене.
В цей перелік в основному входять заборонені предмети, такі як спиртні напої, пиво, наркотичні засоби, алкоголь, бритви, ножі, значить, різна оптика, ну і телефони, мобільні телефони. Тому що, як показує практика, даними мобільними телефонами вони можуть координувати свої дії, перебуваючи в місцях позбавлення волі, з тими людьми, які ведуть, значить, злочинний спосіб життя на свободі.
З метою недопущення потрапляння до в'язнів недозволених речей у Райківській колонії працює служба молодших інспекторів, служба нагляду та безпеки, оперативний відділ тощо. Їхні співробітники ретельно перевіряють усі посилки та передачі. Хлібобулочні вироби розрізають, рідини переливають в інший посуд, солодощі приймають тільки у розгорнутому вигляді. Засудженим дозволяється отримувати будь-які продукти харчування, які не потребують додаткової термічної обробки.
У нас тут <clears throat> відбувають покарання люди, які являються не вперше Скоїли злочини, а один і більше, значить, за злочини тяжкі, середньої тяжкості і неодноразово. Тобто ті люди, які вже стали на цей, будемо казати, злочинний шлях. <clears throat> І вони будь-яким способом намагаються дістати той, як кажуть, заборонений предмет. Такий випадок, значить, коли жінка, яка прибула на побачення до свого чоловіка, який у нас відбуває покарання, ховала мобільний телефон в своїй нижній білизні.
Найчастіше речі, що є забороненими, ховають та маскують серед дозволених, розповідають у колонії. В таких випадках лишається тільки дивуватися винахідливості громадян, які примудряються передавати по той бік гратів гроші у салі, наркотики у зубчику часнику, сім-карти у пельменях.
Все от вони роблять так, воно тут як би заводське все. Ну, смисл в тому, що вони як сюди ховають, от бачите,
Цілісність упаковки.
Цілісність упаковки вони раз вирізають, ну і сюди ж опять же ж ховають все. Від наркотичних засобів до телефонів.
Пенітенціарії мають у розпорядженні спеціальні методичні рекомендації щодо проведення обшуків засуджених, їхніх речей, посилок тощо. Тому приховати будь-що від їхньої уваги складно. На жаль, зазначає керівник виправної установи, іноді потраплянню заборонених речей до в'язнів сприяють самі працівники. Минулого січня було затримано молодшого інспектора 73-ї колонії, який проносив на зону наркотичні засоби та продавав їх засудженим.
Місяця проводиться такий захід, як День.
Аби подібні випадки не повторювались, у закладі докладають багато зусиль.
У нас щомісяця проводиться такий захід, як День дисципліни. Щодня я на інструктажах довожу, розказую випадки, де затримали, кому дали який термін. З кожним, хто у нас є список осіб, які схильні до проносу заборонених предметів, вони стоять на профілактичному обліку, з ними практично щоденно проводяться бесіди, приймаються міри. Якщо бесіди не дають додаткового, ну, виховного характеру, ми таких людей стараємося звільняти.
Пенітенціарії звертаються до родичів, близьких та друзів засуджених, які послуговуються хитрощами і передають заборонені речі. За вчинення протиправних дій передбачено адміністративну і навіть кримінальну відповідальність.